Друзі, Smart Fortwo чотириста п'ятдесят перший кузов версії кабріолет, дванадцятий місяць, дві тисячі чотирнадцятий рік виробництва. В класному стані, на широких дисках. Зимова гума в класному стані теж нова, встановлювалась п'ятнадцятого діаметру. На гарній комплектації. По опціям датчик світла, датчик дощу, електродзеркала з підігрівами, склопідіймачі, ось такі от е, тканині кармашки, ВІН-код, місяць і рік виробництва, шість подушок безпеки, шкіряне кермо, спортивне, трьохспицеве з круїз-контролем, бортовий комп'ютер, підлокітник оригінальний з регулюванням, сидіння з візерунками тканині, електричний дах, нормальне колісо з паркінгом, датчик тиску, підігрів сидінь, бардачок з замочком, AUX U S B, клімат-контроль, сімдесят, сімдесят дві тисячі кілометрів пробіг. Підстаканничок, шторка в багажник, рулетна. Ось сюди ховаються бокові стійки. Зараз дах не буду відкривати, тому що холодно, не можна. Звертайтесь. Авто в наявності, готове до продажу.